На календарі середа, 27 жовтня, ви дивитесь Стрийські новини. Мої вітання. Львівщина отримала 100% виборчих бюлетнів, близько 4 мільйонів примірників. Про це повідомив голова Львівської обласної ТВК Микола Щур. З його слів, виборчі бюлетні вже відправлені у райони області. Усі бюлетні ми отримали і роздали їх по районних і міських ТВК. Загалом їх надійшло близько 4 мільйонів, повідомив Микола Щур. Водночас голова Львівської обласної виборчої комісії висловив сумнів, що виборчі запрошення для мешканців області уже були розіслані у повному об'ємі. З 2011 року в Україні впровадять паски безпеки для пасажирів в автобусах. Українських перевізників змусять додати в автобуси спеціальну електроніку для водія, що дозволить контролювати час відпочинку і роботи водія. Про це сьогодні на брифінгу сказав міністр транспорту та зв'язку України Константин Єфименко. Найближчим часом міністерство також планує заборонити переобладнувати вантажні автомобілі в пасажирські. Тобто та система, що дозволяє зробити максимальні прибутки при перевезеннях, спричиняє також і найбільший ризик – аварійність і смертність. Рішення з цих питань будуть комплексні. З 2011 року це все почне застосовуватися, а з першої половини 2012 року будуть заборонені до використання автобуси, які не проходять за названими нормами, додав Єфименко. З понеділка ДАІ штрафуватиме водіїв мопедів без посвідчень. Про це сьогодні заявив начальник Державного департаменту ДАІ МВС України Валерій Лозовий. Штрафні санкції за відсутність будуть такі самі, як і при відсутності прав на інші транспортні засоби, сказав начальник ДАІ. При цьому він нагадав, що 1 листопада закінчується так звана спрощена система реєстрації мопедів. Після цієї дати мопеди ставитимуться на облік на загальних умовах, як це робиться для власників мотоциклів та автомобілів. Україна і Росія створили робочу групу з розробки спільного навчального посібника для вчителів історії. Крім того, українська та російська сторони спільно розроблять підручники з природничих і точних дисциплін. Про це сказав на прес-конференції міністр освіти і науки Дмитро Табачник. Він зазначив, що відповідне рішення було ухвалено на четвертому засіданні підкомітету з питань гуманітарного співробітництва Україно-Російської міждержавної комісії, яку очолюють президенти України Віктор Янукович і Росії Дмитро Медведєв. Табачник повідомив, що 26 жовтня в Києві відбулося засідання комісії істориків, на якому обговорювалося це питання. Як відомо, Росія неодноразово закликала Україну переписати підручники історії і створити фактично нову концепцію викладання історії України в школах. На сьогодні у мене все. Telelan.com.ua – незмінна адреса нашого сайту. Попереду новини спорту. Дочекайтесь, а я прощаюсь з вами. До завтра, бережіть себе.
Той, хто хоче, робить набагато більше, ніж той, хто може. Про бажання та можливості спортивні зараз для вас. В студії працює Олег Филик. Вітаю! Сьогодні у випуску ми назвемо ім'я найбільш оплачуваного гравця світу. Розкажемо, як англійці на росіян скаржаться, а також багато іншого та цікавого. Залишайтеся з нами. Повєткіну дали новий шанс на бій з Кличком. Російський боксер важковаговик Олександр Повєткін отримав новий шанс на бій з українцем Володимиром Кличком. Повєткіну запропонували брати участь у турнірі за звання офіційного претендента на титул чемпіона світу за версією IBF, яким володіє Кличко молодший. Переможець турніру повинен зустрітися з Кличком не раніше вересня 2011 року. Планується, що в турнірі візьмуть участь 4 боксера, які проведуть півфінал і фінал. IBF вже отримав згоду від американців Еді Чемберса і Джонатана Бенкса. Англійці поскаржаться на Росію у ФІФА. Представники заявки Англії на проведення чемпіонату світу 2018 року направили офіційну скаргу у ФІФА на главу російської заявки Олексія Сорокіна, інформує The Guardian. Англійці вимагають, щоб Сорокін публічно вибачився за свої слова, сказані ним про один із найвищих в Європі рівнів злочинності і вживання алкоголю молоддю в Лондоні. На Туманному Альбіоні вважають, що ці заяви суперечать правилам ФІФА, згідно з якими представники заявок не повинні зводити наклепи на своїх конкурентів і сподіваються на те, що тепер від Сорокіна вимагатимуть офіційних пояснень. Троє українців потрапили у сотню найкращих молодих гравців світу. Іспанський журнал «Дон Балон» опублікував сотню найкращих з кращих молодих футболістів у світі. Всі гравці до 22 років. У сотні 4 представники чемпіонату України, по два «Шахтаря» і «Динамо». Це бразильський гірник Дуглас Коста і три українці – донечанин Ярослав Ракіцький та динамівці Максим Коваль та Андрій Ярмоленко. Восьминогу Паулю встановлять пам'ятник. За твердженням німецьких ЗМІ, восьминогу провіснику Паулю, який на третьому році свого життя передчасно покинув наш світ, встановлять пам'ятник. Наймовірніше, монумент буде невеликих розмірів, а розмістять його в міні-музеї, який незабаром відкриють в океанаріумі Sea Life в Оберхаузені. Нагадаємо, знаменитий молюск, який під час чемпіонату світу з футболу в Південно-Африканській Республіці правильно згадав всі результати збірної Німеччини, а також точно назвав чемпіона і бронзового призера світової першості, помер учора, 26 жовтня. Руні став найбільш високооплачуваним гравцем світу. Форвард Манчестер Юнайтед Вейн Руні, підписавши новий контракт із клубом, став найбільш високооплачуваним футболістом світу. Про це повідомляє чемпіон із посиланням на британські ЗМІ. Зарплатня гравця складатиме 250 тисяч фунтів стерлінгів на тиждень або 1 мільйон фунтів на місяць. Друге місце у рейтинзі багатіїв від футболу тепер посідає Криштіану Роналду, який отримує 217 тисяч фунтів. На третій сходинці форвард Мілана Златан Ібрагімович – 200 тисяч фунтів.
Чемпіонат Європи 2017 в Україні. Україна проведе у 2017 році чемпіонат Європи серед поліцейських з волейболом. Про це повідомляє Укрінформ. Це рішення було прийнято на 34-му конгресі Європейського спортивного союзу поліцейських, що відбувся в Антверпені. І наразі це все. Для вас працював Олег Филик. Не ставте крапку там, де серце ставить кому. На все добре.
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду без опадів, атмосферний тиск 742 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 74%. Вночі стовпчик термометра опуститься до 4 градусів морозу. Вдень 0,7 градусів із позначкою плюс. Вітер південно-східний 2 метри за секунду.